Розлучення, яке триває десять років, що коїться між Анджеліною Джолі та Бредом Піттом. Акторка подала нові юридичні документи, в яких звинувачує Пітта в тому, що він фактично забрав під свій повний контроль їхній спільний французький маєток Château Miraval та будинок у Лос-Анджелесі без будь-яких компенсацій на її користь. У документах акторка знову посилається на інцидент дві тисячі шістнадцятого року. Джолі стверджує, що Пітт у стані сп'яніння поводився вербально та фізично агресивно щодо неї та дітей. Пітт ці звинувачення заперечує. За словами акторки, саме через бажання уникнути нових конфліктів вона залишила екс-чоловіку обидва маєтки. Хоча Джолі інвестувала значні кошти у Miraval, вона ніколи не вимагала аліменти від Пітта. Саме тому й продала свою частку виноробні російському бізнесмену Юрію ШЕфлеру у дві тисячі двадцять першому році за шістдесят чотири мільйони доларів. Команда Пітта наполягає, між екс-подружжям існувала домовленість, яка забороняла продаж частки без згоди іншої сторони, а продаж Джолі порушив права актора. Ця битва між містером та місіс Сміт триває уже майже десять років. Спочатку зірки судилися за опіку, а пізніше за майно та виноробню.